Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала до схід сонця, була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, світе мій рожевий, як ягодку, як пташечку, кохала, ростила, на лишенько, доню моя, що ти наробила? Одячила? Іди ж, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх річей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто поплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила. Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку. Що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила: не вернуся, в чужому краї, в чужу землю чужі люди мене заховають, а своєї ся крихотка надо мною ляже, та про долю, моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішний на тім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ж ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутаєш в людях сиротою, безбатченком. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина, вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила. Як тополя стала в полі при битій дорозі, як роса та до схід сонця покапали сльози. За сльозами, за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як янголятко, нічого не знає. Маленькими ручицями пазухи шукає. Вийшло сонце за діброви, небо червоніє, утерлася, повернулась, пішла, тільки мріє. В селі довго говорили дечого багато, та не слухали вже тих речей ні батько, ні мати. Ось таке то на тім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо – святий знає. Світ, бачте, широкий, та нема де прихилитись світі одиноким. Тому доля запродала от краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось? З ними жити, їх любити? Пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть на світі люди, сріблом, злотом сяють, здається, панують, а долі не мають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло, злото та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо вливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.